Тошку скупали, висушили феном. Ось він такий гарний пухнастий песик. Да, Тоша? Дивись. Нагулявся на вулиці, да? М, Тепер хоче, щоб погратися з ним. Давай. Але ж він не дає іграшку, щоб погратись. Давай. Погарчи, погарчи трошки. Тош, ти ж хочеш гратися, то як з тобою гратися, як ти гарчиш? Да? Давай мені. Давай пінгвіна. Все, я пінгвінчика брати не буду, у тебе сиди собі сам грайся з ним. Угу. Ну, давай. Не хочеш? Ну, грайся сам. Все, я гратись не буду з тобою. Угу. Я пінгвіна не чіпаю. Угу. Да. Ти хочеш з тобою погратись? Да? Давай, мам. Та як кинути той пінгвіна, як ти береш зубами і не даєш його? Це хоче, щоб у нього забирали. І він так задоволення плаває. Все, я не буду брати. Все, все, все. Грайся сам собі. Грайся сам. Сам грайся. Угу. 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 Що? Що ти хотів?
Які в нього лапки гарні. Тошка, який він пухнастий. Ти пухнастий, да? Пухнастик, Тошка. Ти пухнастик? Тош, Тоша, Тош.